Що таке економіка? Давай, включай. Включай отой свій айфон. Олександрівна зараз пояснить. Включив? Включив? Да, добре. Дивись, економіка, пояснюю, дуже просто. Купив айфон, отой свій айфон. Через рік що? Все, він старий. Застарівша версія. Ти можеш його продати, але що? За півціни. Все, пропало. Добре, добре, наступне, добре, наступне. Купив кросівки. Нові брендові оті от кросівки. І що? Через півроку що? Вони смердючі. Кому вони треба? Нікому. Все, викинув гроші отако, чху, на вітер. А якщо ти купив картину? Угу. Картину купив. Так, в Сашеньки купив картину. Через рік що? Правильно, воно дорожче, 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 через рік ще дорожче, ще дорожче. І тако картина до картини, картина до картини. І ти такий раз, і все, поїхав з того села, каже, все, все, пока, ноги моєї тут не буде. І поїхав в своє світле, краще майбутнє. Тобі є оці інверстиції, розумієш? А не смердючі кросовки. І ще, і ще, і ще. Картину ще ніхто, ніхто не втопив в унітазі, не забув на касі. Ніхто. Я тобі простіше скажу, картину вже ніхто не проїбав. Як кросівки, як айфони, як свої кошельки, ото все, документи. Угу. Так, вона висить на стіні. І все. І інвестиція працює. Щодня ти спиш, працює, ти їсиш, працює, ти відпочиваєш, ти бухаєш, а вона працює, на тебе працює. Розумієш? Оце от вона. Економіка. Поняв? О, дивись. Пиши Сашеньці, купляй.